На Миколая, на Різдво, на Новий рік. Тема подарунків зараз актуальна як ніколи. Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Маю надію, цього року ви були дуже чемні і отримали від Миколайка свої омріяні подарунки, а не різку. А для тих, хто все ще думає, що б такого додати до свого wish листа, або обирає дещо для своїх найрідніших, я зробила для вас добірку най-най-най-най ідей, що подарувати у цю святкову пору. Звичайно, що від українських брендів. Будуть і цікаві аксесуари, і найбажаніші прикраси, розкішні книги, багато декору, дуже багато, звичайно, що свічки, ну куди, куди я без них. Також дещо цікаве для тих, хто любить не тільки коли їм дуже гарно, а ще й дуже смачно. Словом, усе як завжди. А я Severynivna, і тут у мене на каналі ми збираємося зі своїми поговорити про своє. Ну що, будемо починати? Інтро! Одразу хочу сказати, що, на мою думку, найкращий подарунок – це, безумовно, той, котрий людина омріяла, намріяла собі сама. В принципі, думаю, це вичерпна відповідь, <laughs> найкраща ідея, ліпшої, ну, навряд чи буде ще за сьогодні. Тому розходимося. <laughs> Жартую. Звичайно, що це не завжди так просто і так легко, як звучить. Е, інколи вам кажуть, що не знають, що хочуть, іноді кажуть, що та нічого не хочу, у мене все є, іноді кажуть, що нічого не треба. Словом, ми всі знаємо ці варіанти, ці відповіді, так? <laughs> Особливо, якщо ця людина – це ви, я вас дуже попрошу. Ну, ну, я вас дуже прошу. Ну, змилуйтесь. <laughs> Ну, ну як? Ну, це неможливо. Розумієте, зараз і так дуже важко. Не мордуйте людей. Вибирайте, визначайтеся. Я буду втішена, якщо щось буде вам якось до душі. І одразу надсилайте. Або, якщо не можете визначитися, можете надсилати просто ціле це відео. Минулого разу мені писали за подібну добірку, що, в принципі, можна не визначатися, просто надсилав, надсилала і все, супер, працює. Дякую, Оля. <laughs> І тому, щоб не повторюватися, і вам було цікавіше дивитися, я розділила усі ідеї на чотири категорії. А власне, за, можна так сказати, вподобаннями. Так? Перша буде категорія для тих, хто любить моду і стиль, друга про красу, спокій, релакс, третя про дизайн та декор. І четверта, власне, про смаки, власне, на фуд-тематику. І перший розділ буде для тих, хто закоханий у моду та стиль, хто жити без них не може. І, звичайно, що такій людині завжди сподобається, коли ви подаруєте їй якусь класну фешн-книгу. Тут, направду, є з чого обирати, варіантів безліч. Але я би рекомендувала вам придивитися до чогось з нашими контекстами. А саме книга від Vogue і про Vogue називається «дев'ять з половиною років Vogue в Україні». Ви подивіться, яка вона розкішна, направду дуже гарне подарункове видання. І думаю, що ще також дуже цікаве, тому що описують все, що створював журнал останні десятиліття. І також зверніть увагу на назву, вона дев'ять з половиною років не просто так називається. Власне, символічно відсутня половину року – це той сезон, який вони пропустили через повномасштабне вторгнення. І також у цієї книги також класна ще місія, що вони хочуть спрямувати частину виручених коштів до музею Івана Гончара для, власне, реставрації та збереження національної культурної спадщини. Ми знаємо їх, так, з вами дуже добре, і ще, до речі, поговоримо. Це такий е, <laughs> спойлер. Наступна ідея буде, звичайно, що прикраси. Куди ми без них? Мода та прикраси – це взагалі синоніми, так? <laughs> Тут головне – це знати, який бренд подобається людині. Ну, хоча б якось спробувати дізнатися. А якщо такої можливості немає, то поспостерігати, що, власне, обирає, так? Чи якийсь мінімалізм, щось таке акуратне, маленьке, чи навпаки, таке більш максималістичне, об'ємне, яскраве. Так? Це дуже важливо, щоб попасти, власне, в стиль людині і якби вгодити, так? Варіантів маса, тут можна окремо знімати, напевно, години, двогодинне відео, але хочу вам показати бренд Лютики. В них така фірмова, уже знакова їхня змія, також насінинки є, дуже круто виглядають. Я бачила, що в них вийшла нова форма браслету, власне, натхненна символом цього року прийдешнього, так, конем. Зараз всі колекції будуть з кониками, будете бачити. Ми це ще окремо тоді подивимося. Я думаю, що я зроблю підбірку. Я бачила дуже багато вже красивого посуду, текстилю, загалом до Різдва. Якщо вам цікаво, напишіть, і я зроблю. І, напевно, окремо треба буде зробити саме про присвячення одягу, прикрасам, тому що колекцій дуже багато, і я щиро тішуся, що є на що подивитися і з чого обрати. Я дивлюся на цих коників і одразу думаю про наступний наш бренд, який давно працює з цією символікою. І так, ви могли здогадатися, що це бренд Літковська.
Випустили зараз крутий різдвяний дроп, свою різдвяну капсулу. І тут буде якраз наступна ідея, яку я хотіла вам запропонувати. Це класний аксесуар, саме хустка, шовкова хустина. Подивіться, яка ніжна ця вишивка, як гарно, елегантно вона буде виглядати і доповнювати образ, в принципі, любий, так? Дуже красива річ. Мені взагалі дуже подобається, як завжди Літковська знаходить нові форми, нові можливості, нові медіуми, як нам донести, показати, як працює з нашою спадщиною, з символікою. Завжди дуже цікаво, дуже нетипово, обожнюю її. Також хотіла вам нагадати або розказати, якщо ви не знаєте, що у Літковської є колаборація з Azov One, називається «Пункт призначення життя». Там вони збирають на кейсиваки для служби Азову. Дуже цікаві також є унікальні позиції. Це і сорочки, вишиті молитвою Азову, і жетон, і браслет з гільз, відстріляних на турецькому напрямку. Направду, це вже щось більше, ніж просто прикраси, справжній символ, як вони тут пишуть, артефакт надії. Є і хустини такі цікаві, і керамічні арт-об'єкти. Дійсно, дуже важлива і потрібна колекція. Хотіла сказати речей, але якось навіть язик не повертається, це вже не речі. Я думаю, що це такі колекційні об'єкти, тому дуже рекомендую, зверніть свою увагу. А зараз я хотіла би перейти з вами до теми краси, здоров'я, догляду за тілом і не тільки. Словом, цей розділ буде цікавий усім, хто шукає якісь засоби для релаксації і трішки спокою. Спойлер, це, напевне, всі ми з вами наразі. І перша ідея буде це подарувати людині набір для матча, для того, щоб вона могла насолоджуватися своїм напоєм улюбленим не тільки у кав'ярні, але й вдома. І так, я вже чую, як ви кажете, ну Оля, ну та матча, вона вже всюди, матча, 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 матча. Так, але її насправді стало дуже багато е, у такому публічному просторі, так, всюди люди її в кафе п'ють, замовляють, це дуже модно і стильно стало, але не так багато її все ще готують вдома. І дарма. Матча – це не тільки напій, це насправді цілий ритуал. І я бачила класні варіанти і пропозиції у матчері. У них є багато варіантів, можна зібрати індивідуально набір, також обрати з готових, там уже подивіться, як вам більше до вподоби. Звичайно, що обов'язково, ну, окрім самої матчі, найперше, це має бути часен, це вінчик, яким треба це все спінювати. Також під нього є підставка, вона не є обов'язковою, але вона допомагає продовжити його життя, так, і щоб він виглядав більш охайніше, коли саме буде висихати. Наступний це, звичайно, що чаван, так, це, власне, де ємність, в якому робиться. Окремо ще можна придбати таку ложечку бамбукову, на жаль, забула, як вона називається, там вже потім подивитися. І потрібно сито. Сито не обов'язково якесь фірмове, може підійти любе, але зручно, бо воно маленьке, так, у них одразу тут в комплекті є. Я, наприклад, не користуюся вспінювачем для молока, мені не потрібно, я зазвичай п'ю матчу Таку просто, як вони шот називають, я не знаю, як е, чисту. Але якщо ви любите саме з молоком, тут уже подивіться, е, які є варіанти окремо. Тут я вам уже, на жаль, не підкажу. Але важливо зазначити, якщо людина, власне, п'є давно матчу, любить і в неї це все є, тоді я рекомендую зосередити, власне, весь бюджет на просто класну, якісну матчу. А далі я хочу перейти до наступної ідеї. Це, власне, набір аксесуарів для догляду за тілом. І не простий, а з шовку. Е, мені здається, що це така класна можливість додати такої трішки розкоші у свій щодень. Е, здавалося б, такі побутові моменти, так? Але вони теж можуть бути дуже-дуже-дуже особливими. А класні я бачила у бренду Молодо. У них все є для турботи за своїм волоссям, за тілом, також для нашого сну. Дуже багато всього. Перейдіть, одразу можна взяти і сетом, дуже красиво виглядає, мають одразу знижку на це. Також пишуть, що дають у подарунок таку рукавицю для догляду зараз, для замовлень. Тому мені здається, що це класна можливість подбати про своє тіло і взагалі якісно змінює нашу щоденну рутину. Якщо хочеться уже на максимум, тоді бачила також класні шовкові речі для дому, власне, для відпочинку. Це і халати, і піжами у гуні. Цікаві мають принти, яскраві, як завжди, в принципі, всі їхні колекції, вони дуже нетипові і символічні, дуже гарно, стильно і елегантно виглядають. Можна одразу собі влаштувати такий релакс вдома, <laughs> собі купити аксесуари, матчу, вдіти такий класний халат. Словом, люкс, дуже можна стильно виглядати. А далі будуть ідеї для тих, хто вміє бачити красу у всьому та повсюди, хто цікавиться дизайном, декором, хто любить створювати затишок довкола себе. Словом, для наших естетів. І одразу на думку спадає подарувати якусь класну дизайнерську книгу, можливо, якийсь артбук. І тут одразу є дуже багато варіантів, ви можете зайти в книгарню любу, онлайн, офлайн. І я тішуся, що зараз є стільки стильного і є з чого обрати. Але я хотіла для вас подивитися і підібрати якийсь такий варіант, який, знаєте, має трошечки ще більше чогось, більше змісту, більше сенсу, буде якийсь такий особливий. І стане не просто окрасою для вашого простору, а направду тим самим, можливо, колекційним об'єктом, а можливо, тією річчю, тим спадком, що ви будете передавати в себе в родині.
І я думала і однозначно знайшла такий варіант для вас. Це чудовий мистецький альбом «Україна та українці», той, що вийшов у співпраці музею Івана Гончара та бренду «Гуня». Направду, ексклюзивне видання. І до нього увійшли фотографії та замальовки з експедицій усією Україною нашого відомого етнографа, фольклориста, колекціонера Івана Гончара. Ви знаєте, наскільки я захоплююсь постаттю пана Івана, я обожнюю все, чим він займався, так? Бо він ще до того і художник, мистець, скульптор. Словом, ми вже мали окремо якось розмову про нього, про його біографію, загалом про його внесок, так? Я вважаю, беззаперечно унікальний в нашу культуру, культурний простір тоді і загалом потім він нам залишив фантастичний спадок. Окремо підіть, подивіться. Наступне, звичайно, як я і без свічок. Ну, це просто неможливо. І тут я вам мушу розказати такий чудовий український бренд «Гурток». У них зараз загалом на сайті багато є краси, і починали вони з таких коників. Зараз, бачите, знову в цьому е, такому новорічному вайбі, ж рік червоного коня, так, вогняного. У них дуже загалом багато краси є всілякої, е, але саме вашу увагу я хотіла звернути на їхні свічки, е, теж, я вважаю, неймовірної краси. Е, називається свічковий триптих «Форма». Е, це їхня присвята красі та декоративності. Три свічки, три форми, три аромати з квітковими, фруктовими та деревними нотами, які занурюють у теплі спогади. Дуже красива концепція, фантастично виглядають, теж кольорові, яскраві. Ця свічка, вона стане класним подарунком, тому що одразу видно, що створювали вони колекцію свічок і свою увагу приділили не тільки сенсам, так, бо кожна свічка, вона має свою історію, власне, форми, і чому вони її хотіли закарбувати в пам'яті. Але також я вважаю, що вони багато уваги приділили пакуванню, і вони зробили його одразу таким, щоб це все виглядало як особливий подарунок, і ви могли придбати його, власне, для особливих людей. Фантастично виглядає. Я не знаю, як обирати тут одну з трьох. Вони насправді такого більшого розміру. Мені подобається. Я вживу не бачила, але бачила на картинках, як люди їх тримають. Дуже, дуже гарні. Напевне, не треба обирати, треба обрати всі три. Ну, я би однозначно хотіла три, і я би їх так поставила. Дуже шкода палити. Не знаю, це зазвичай мене оце таке мучає. І мене от мордує ця думка про те, що ну, свічки, вони ж створені для того, щоб їх спалювати, так, запалювати і насолоджуватися ними. Але як таку красу рука не піднімається? Взагалі, це справжній витвір мистецтва. До речі, про мистецтво, воно може бути ще однією ідеєю на подарунок, особливо сучасне, особливо українське, так?
Звичайно, тому не зле буде сказати, що ми вже з вами тут обговорювали літографію, і це один з таких доступних варіантів наших сучасних художників. Подивіться, перейдіть, навіть ті, хто коштують дуже дорого, літографію можна придбати за більш такий приємний бюджет собі на подарунок, на подарунок собі, на подарунок комусь, словом, купуйте українське мистецтво, даруйте українське мистецтво. Я вважаю, що це взагалі одна з таких неймовірних ідей. Іноді ти собі не можеш дозволити, то, власне, Миколайко, я думаю, в принципі, така нагода, що він би міг би і принести, <laughs> якщо ви були, звичайно, дуже чемні. А далі є ще один варіант, коли можна не купити, а самому зробити, самому створити щось, таке своє мистецтво. І у бренду Гушка для цього є класний набір, набір для ткацтва. Мені подобається загалом, що вони приділили увагу так нам і нагадують, що ми можемо подумати про наших близьких і подарувати їм можливість спинитися, перепочити, пропустити вовну крізь пальці рук і відчути ремесло. Або зробити це все для себе. Як завжди, чудові слова, я дуже люблю цей бренд, вони завжди якось знаходять, знаходять правильні слова для того, щоб підібрати і відімкнути, знаєте, цей, цим ключиком мою душу. Ну, фантастика. Набір теж дуже гарний, входить тоді все, що потрібно туди, і міні-верстат, і гребінь, нитка основи, вовняні гушки різних кольорів, візерунки для ткання. Також надають посилання на відеоінструкцію, де це все пояснюють. Мені дуже подобаються і кольори, і загалом, як це все оформлено, виглядає дуже фист, якраз і на подарунок буде дуже-дуже гарно. А зараз, нарешті, ми дійшли до ідей для тих, хто любить, коли їм не тільки дуже гарно, а ще й дуже смачно. Хто любить експериментувати, постійно куштувати щось нове та загалом пізнавати цей світ на смак. Так, це про наших фудді, про наших гедоністів. Звичайно, що тут маса ідей, ви самі вже одразу зараз почали думати, я думаю, одна за одною понеслася. А, і, ну, звичайно, якщо я всім одразу хочу подарувати якусь книжку, у мене, ну так я вже влаштована, <laughs> так люблю я книжки, особливо гарні книжки, особливо смачні книжки, так, то тут трошки складніше підібрати, тому що є багато різних варіантів, і тут треба якось зрозуміти, що саме більше людина любить, чи випікати, чи які там вона саме, кого вона любить, за ким вона слідкує. А, і, можливо, це якийсь алкоголь, можливо, це саме їжа більш така якась експериментальна кухня, чи більш традиційна.
Словом, тут уже також маса є варіантів, ви собі знаєте вже так, який вам підійде найбільше. Я хотіла ж знайти більш унікальний, такий універсальний, але, точніше так, універсальний, але щоб він все ще був унікальним, так, щоб не стиралася, бо, ви знаєте, те, що для всіх, воно часто позбавлене характеру, воно таке <laughs> утилітарне. І мені хотілося саме, щоб воно було також особливе. І я знайшла такий варіант. Це, власне, від видавництва «Їжак», це науково-просвітницький проєкт «Їжкультура», це їхнє видавництво. Вони загалом створюють дуже круті книги по історії гастрономії України, загалом видають такі подарункові варіанти, дуже красиві, співпрацюють з нашими, до речі, українськими шеф-кухарами і видають також їхні кулінарні історії. Дуже класно, я в них взагалі хочу все. І, звичайно, я хочу, якщо тільки одну треба вибрати, так, це неможливо, але я постараюся, <laughs> я хочу у них усі, як я вже сказала. Це, звичайно, що буде їхній бестселер, їхній най-най-най-най-най-най-най варіант. Це книга «Україна. Їжа та історія». Це насправді розкішна книга, вона фантастично виглядає, в мене вона є. Я, до речі, купувала не на сайті, а заходила в книгарню є, тому що в них вона часто sold out. А українська так завжди, ще є англійська, що це важливо англійською, якщо вам потрібно комусь на подарунок, саме з іноземців. Це ось така універсальна книга, яка підійде і буде вразить кожного, так? Навіть кому, в принципі, байдужа українська кухня. Я не знаю, чому і чому такі люди є, але <laughs> навіть якщо вони існують, то ось вона, ця книга їх також вразить. І якщо ми вже говорили за солоденьке і за смачненьке, то, звичайно, це ідея ще одна, так? Ну, очевидно, що це щось подарувати таке, якусь смакоту, але я би хотіла, щоб це було не просто щось, а дуже також красиве, тематичне, різдвяне. Варіантів цукорків у нас дуже багато, але я знайшла і саме би хотіла вам показати від львівської нашої майстерні шоколаду. Дуже крас-, красива святкова зимова колекція. Ну, ну, фантастичні. Я люблю це от і поєднання кольорів, таке святкове, зелене з червоним, традиційне, різдвяне. Я люблю таку класику, знаєте, мені вона завжди мила і люба моєму серцю. Це якісні цукерки, я тут точно можу бути якби переконана в тому, що все буде добре. Загалом я їх дуже люблю, дарую своїм всім своїм любим, найріднішим, мені також їх дарують. На жаль, це не інтеграція рекламна, а дуже шкода. Ви задумайтеся, <laughs> львівська майстерня шоколаду. Я щиро, <laughs> щиро вас люблю.
Подарувала цього року мамі свій такий класний їхній адвент-календар. Загалом дуже багато різного є цікавого, красивого пакування, святкового. Також подбали, щоб ми з вами не тільки просто щось собі купили, а ще також зробили гарну справу. І в них є розділ з благодійністю. Подивіться, є певна серія, де вони додали батончики, тафлі шоколадні, де двадцять відсотків від продажу вони перераховують у спільний благодійний збір для фонду «Діти героїв». Це класна нагода не тільки щось собі купити, так, і потішити себе, а також зробити класну справу. Тому що що? Правильно, цей період святковий – це період гарних справ. Додайте ще красиву листівку, і це буде фист і люкс подарунок. Ось така в мене видалась добірка на цей раз. Розказуйте, як вам? Що сподобалося, що хотіли би собі, а що обрали би для ваших найрідніших. Також обов'язково напишіть свої най-най-най-най-най ідеї для подарунків, які завжди працюють для вас, які ви любите отримувати, які ви любите дарувати, які ніколи не підводять і які завжди працюють. Я би дуже хотіла, щоб люди мали можливість зайти і побачити не тільки це відео, а ще також отримати максимум інформації, натхнення, ідей, також і у коментарях. Тому я поділилася, ви поділилися, ми поділилися, і загалом у нас така сформується класна спільнота, де люди діляться своїми знахідками і з такою, знаєте, турботою та любов'ю до один одного. А я хочу подякувати вам за усі лайки, вподобайки, за те, що підтримуєте мене фінансово. Ви знаєте, що я збираю все ще на світло, щоб знімати для вас більше контенту, тому що зараз досить сіро і взагалі неможливо так якимось чином підлаштуватися під це сонце, тому що його просто не існує. Словом, ну це такі, знаєте, це така проза життя, а ми сьогодні про поезію. Тому від себе я хочу побажати вам класного дня, щоб у вас сьогодні все сталося якнайкраще для вас, і ви обов'язково були у безпеці. Ну що, наступного разу, як завжди, збираємося тут у мене. Все, цьом па-па! <laughs>